І Луї де Фюнес каже, що старість – це час, коли ти вже знаєш всі відповіді, але не маєш кому їх розказати. Тобто це має нагадувати нам і підштовхнути нас до того, щоб ми не боялися літніх людей, щоб ми не боялися людей, які вже зажили трошечки більше десятків років, ніж ми. Чого? Ну, бо справді вони можуть знати відповіді на багато питань, але, але хто же питає? То правда, ти назбираєш досвід, ціле своє життя, ти назбираєш інформацію, ти назбираєш факти, ти передивляєшся всі відео, на майтеся файно і інші відео збираєш, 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 а потім, коли назбираєш щось, тобі вже під сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, то на тебе всі дивляться, як на щось таке мале дрібне. Ей, що будеш діда старого питати? Чи там, що будеш бабу стару питати? Ми самі знаємо. А ти собі сидиш, як дідо старий, чи як баба стара, і думаєш собі, а нащо мені це все знати? А нащо я це все назбирав, коли і нема кому питати? Тобто, брати і сестри, запрошую вас не боятися літніх людей, підійти, запитатися, увійти в їхнє життя, перейнятися іноді простим, банальним, як ся маєте, простим, банальним, як життя, як здоров'я, або чи не треба чомусь допомогти.